Огляд неймовірно милих звіряток від Bubiloons. Ігрові набори для творчих та креативних. В колекції є цілих десять чарівних героїв, і в кожного ми знайдемо цілий набір веселощів. Які ж вони всі гарненькі. Давайте відкривати і подивимось, що ж там всередині. А вже ж найголовніше — це сам герой. Кожен з них дуже гарний і має свій стиль. В наборі ще знайдемо багато аксесуарів для надування кульок. Також лист колекціонера та інструкція, з якою надувати кульки легше простого. Давайте краще перевіримо. Одягаємо кульку на трубочку та тиснемо на героя, щоб він виштовхував повітря. Кульки виходять неймовірні. Їх ще можна кріпити до наших аксесуарів. Кожен герой має свій окремий персональний аксесуар. А давайте відкриємо ще когось. Наприклад, слоненя, якого звуть Піпа. Він дуже чарівний. І тільки подивіться, яку величезну кульку нам вдалося надути. Всі герої Bubiloons неймовірно милі. А яке звірятко сподобалось тобі? А поки до зустрічі і цьом!